Е, Значить так, що е, вдалося ворогу досягти яких цілей на території Луганської о- області? Вони розділили населення на тих, хто згоден бути за Росію, хто згоден бути за Україну. Їм е, виїзд українців з території Луганщини дуже допоміг, е, і їх цілком влаштовує те ком'юніті, яке там залишилося, ті українці. Але е, дуже швидко зараз, е, як по колесниці, е, несеться усвідомленість. Люди, які там знаходяться, розуміють, що щось вообще йде не туди і щось вообще йде не так. Той вакуум штучний, який вони створили, зараз е, починає вже е, рушитися. І їх чекає повне онулення по е, божественній монаді, не знаю, бачиш, не бачиш, їх чекає повне онулення ситуації, тому що цей от штучно створений е, інформаційний простір, він буде е, рушитися, і е, людям е, доведеться не розділяти там Україна погана, а Росія хороша, а навпаки, вони мають замислитися, е, типу, а чого хочемо ми, що буде далі? Їх чекає е, дуже багато руйнувань на Луганщині. Їм дуже швидко прийдеться адаптуватися, тому що Україна проявить свою силу. Тобто Луганськ мирним шляхом повертатися не буде. Луганщина буде повертатися і, до речі, слідкуйте за новинами. Можливо, ми почуємо, що десь на території Луганщини, ой, щось загорілось, щось відбувається. Наразі е, там е, люди починають замислюватися, що не так. На окупованій Донеччині наразі змінюється ситуація е, абсолютно по повішеному. Повішене означає перегляд ситуації на іншу сторону. Е, Ми дещо знаємо про територію е, Донеччини, е, що саме на окупованій території відбувається, сховано, і ми знаємо про плани ворога. Причому інформація, яку ми знаємо, йде по Верховному магу. Це говорить про те, що нам досить багато відомо того, про що ворог навіть не здогадується. Е, Скоріше за все, на Донеччині, так як це спірний регіон, будуть проводити щось на кшталт, це в майбутньому. Я не говорю, що це буде наступного року чи там поза наступного року. Я кажу по факту, чим закінчиться справа. Скоріше за все, тому населенню, яке там залишиться, нададуть можливість вибору щось на кшталт референдум. Бо там буде два шляхи, обирайте типу самі. І увага, це буде дуже така провокаційна історія, тому що, а чи будуть брати люди, які виїхали з Донеччини, які знаходяться в Україні, в Європі, в Канаді, в Америці, участь в цих виборах в цьому референдумі, чи тільки ті, які там живуть? Скоріше за все, вибори е, будуть досить великі, але е, там буде створено у нові кордони.
на територію Донецької області, і скоріше, що не всі території Донецької області окуповані, повернуться е, до е, України. Скоріше за все, все ж та частина, яка ближче знаходиться до Росії, я маю на увазі маленькі містечка, я маю на увазі села, вони е, десь е, перейдуть е, до Росії, але Донецьк, сам Донецьк місто, е, Макіївка, Горлівка, е, вони будуть повер- повернуті в Україну, і там буде створена нова, е, новий кордон. Е, Причому створюватися буде, е, тут е, випадає карта багатовимірної ем, інтеграції, створюватися буде на якихось гарантіях. Тобто цей е, кордон, який буде створено, е, й- безпеку цього кордону будемо гарантувати не тільки ми, а це буде прикріплено на високому законодавч- законодавчому рівні за е, участі ще держав-посередників. А тепер давай подивимося Маріуполь. Маріуполь в майбутньому чекають дуже різкі зміни. Е, наразі е, Росія там укріплює свої позиції дуже сильно. І вони відроджують там типу нову культуру, намагаються стерти максимально всі історичні згадки про Маріуполь е, і за часів України, і за часів е, війни з чотирнадцятого по двадцять другий рік, за часів, е, як Маріуполь повертався, його вже окупували, вже звільняли. От все це зараз намагаються стерти і пер-, як переписати їхню історію, як переписати їхнє ідеологічне, е, упередження. Тому повністю змінюють, е, контингент всередині, е, Маріуполя. І, е, там, е, типу, е, намагаються кристаль-, кристалізувати нову якусь, е, ідею, е, цю кацапську маразматичну, типу духовні цінності і проча всяка фу, мерзость і гидота. Але ситуація буде змінюватися по повішеному, з чим це буде пов'язано. Це буде пов'язано з дуже швидкими змінами. Е, коли, е, випала та карта, е, з якої починався розклад, е, Донеччини, коли корінні маріупольці, е, не лише на теренах України, а й ті, які виїхали, е, можуть брати участь у, е, подібному, е, референдумі, і там, е, треба буде встановлювати баланс. Дуже швидко будуть розгортатися події стосовно Маріуполя, коли будуть повертатися донецькі, е, регіони. І ми будемо мати дуже велику підтримку міжнародного ком'юніті, тому що будуть вспливати історії про маріупольців, як їх вбивали, маріупольці будуть розказувати, що вони бачили. Ось всі ці злочини, які залишилися б непокараними, вони напередодні з цього вибору маріупольців будуть вспливати.
І е, саме завдяки цьому буде створено е, такі умови, аби Маріуполь повернувся і повернувся зовсім в новому статусі. Тобто місто Маріуполь очікує новий статус як міста, і е, це буде дуже сильне місто на теренах України під українським прапором. Ті кордони, які е, були нашими, вони будуть порушені. Кордон буде стиратися. Зараз ми довіряємо нашим партнерам, щось нам розказують про те, що ворог не піде на Дніпропетровщину, це він постріляє, заспокоїться. Але це омана. На Дніпропетровщині найближчим часом будуть дуже сильно розгортатися події, скоріше за все. В майбутньому нам вдасться зберегти рівновагу, відігнати ворога. Але що хоче ворог? Ворог хоче так само зараз заставити нас, будуть бити по енергоструктурі, як вже і зараз б'ють, для того, щоб змінити ситуацію на свій користь в перемовному процесі. Тобто Дніпропетровщина їм як земля не потрібна. План ворога – максимально розтягнути наші сили і вимотати нас в перемовному процесі. Тому вони будуть бити по об'єктам інфраструктури, по заводам, по логістиці. Вони хочуть, перше, зруйнувати логістику, друге, вони хочуть зруйнувати інфраструктуру, зробити паніку всередині і натиснути таким чином на Зеленського. Чи буде? Ти знаєш, по помірності, але евакуація буде. Евакуація буде, люди будуть переїжджати, хтось буде самостійно переїжджати, когось будуть перевозити волонтери, а когось навіть з якихось населених пунктів будуть примусово перевозити через те, що там буде просто неможливо жити і максимально небезпечно. Нашим військовим буде важко здійснювати е, захист цієї території. Е, але до весни, до весни е, нас чекають дуже великі руйнування на Дніпропетровщині. На Куп'янщині чекає нас повне онулення ситуації для того, щоб зберегти рівновагу. Те, що зараз відбувається, поставило нас в дуже важкі рамки, нам доводилося приймати дуже важкі, непра... іноді неправильні, а на той момент вони були єдиними рішеннями, які ми могли прийняти, і ті дії, які робилися, вони робилися без виходів. Що зараз там відбувається? Якщо брати місцеве населення, яке залишилося на Куп'янщині і не хоче їхати, вони обрали не Росію, не Україну, вони обрали свій дім. Якщо говорити на державному рівні, то зараз ми вибираємо позицію не вигнати ворога і не, і не піти в наступ, ми вибираємо позицію втримати хоча б якось території. З чим буде пов'язано? В кінці кінців буде онулення ситуації і буде баланс встановлено. В чому полягає цей баланс? Давай подивимося.
Е, Буде докладено дуже великої роботи по переговорному процесу в плані надання нам можливостей зброї, захисту і ресурсу для того, щоб змінити ситуацію на власну користь. Зараз там іде е, просто нищівна історія. Е, Зброю ми отримаємо, е, ворога ми зможемо відігнати, і е, буде рішення, яке нам е, прийдеться прийняти, бо нам поставлять певні умови стосовно Куп'янщини, і нам треба буде обирати, який шлях ми виберемо. Користь України, ворога ми виженемо, але там е, буде маніпуляція певна зі сторони ворога саме Куп'янщиною. Е, нам будуть висувати умови, і, е, скоріше за все, що ось ця е, Куп'янщина стане предметом торгу. Ворог хоче змінити ситуацію на Чернігівщині. Він е, робив всі ці е, жахливі руйнування, тому що йому потрібно, е, зараз ми думаємо, до речі, про те, як відродити е, світло. Е, ворог знає про те, що для нас Чернігівщина дуже стратегічно важлива область. І по колесу фортуни там буде змінюватися ситуація. Ми будемо дуже благорозумно ставитися е, в теперішньому часі за е, розподіл електроенергії і е, будемо по-іншому планувати, скоріше за все, енергетичний комплекс відбудови на Чернігівщині з урахуванням того, що він може бути уражений. Тобто ми будемо зараз вишукувати шляхи, як безпечно відновити е, енергопостачання, водопостачання і е, щоб люди пройшли цей опалювальний зимовий сезон. Е, Ситуація буде змінюватися. Е, Скоріше за все, ми будемо отримувати якісь гарантії безпеки електрокомплексів на Чернігівщині в обмін на те, що ми не будемо бомбити певні е, комплекси на Росії. Е, Але, але е, ми досягнемо успіху, зможемо е, зробити баланс, е, відновити енергетику. Е, І це питання Чернігівщини, воно постійно пришвидшується, тобто падає колесо фортуни, падає е, колісниця, е, падає повішене. Тобто все, що буде прискорювати ситуацію, для нас, е, напевне, зараз це е, питання в пріоритеті. Чернігівщина зможе зберегти свій нейтралітет. Тут це пекло, яке вона зараз переживає, воно до Нового року має закінчитися. Дуже скоро в нас з'явиться новина, яка е, поглибить довіру всередині країни. Пов'язана ця новина буде з певними домовленостями і перемогами е, на енергетичному ринку. Скоріше за все, ми побачимо, як дуже швидко знаходяться позитивні рішення у відновленні світла і у е, відновленні опалення, і у відновленні водопостачання, що дасть нам велику радість. Тобто опалювальний сезон в Україні все ж таки буде добрий.
Е, В нас е, дуже багато буде онулень всередині держави. Скоріше за все, на нас чекають якісь нові зміни е, на рівні Кабінету міністрів е, або у Верховній Раді, які прямо нас будуть дуже радувати. Обміни в нас будуть, які допоможуть воз'єднатися родинам. Це дуже добре. Трансформація. Карта, яка випала, це трансформація. По Верховному магу, тобто трансформація буде йти на високому державному рівні, її вже готують. В чому вона буде полягати? Угу. Дуже велика спокуса йде по дияволу, по, по сімірки чаш. Тобто говориться про те, що система Т Ц К зараз працює непрозоро. Не говориться зараз за агресію, говориться за те, що дуже багато коштів проходить через систему Т Ц К і осідає на різних рівнях. Про велику схему корупційну вже відомо, це спокуса по дияволу. І ця корумпована система, вона розподіляє кошти між різними ланками. Про це вже відомо в державних органах влади по королеві Пентаклі, тому що там є люди, які зосереджені на цьому. З цим будуть по тузу жезлів боротися на дуже високому рівні, тому що кошти йдуть мімо каси, як то кажуть. Для того, щоб ситуація змінилася, будуть задіювати великий ресурс, і з цим реально будуть боротися. По правосуддю, по ієрофанту ми можемо почути з вами, до якого періоду. Те, що приховано, що по колесу фортуни буде змінювати ситуацію на краще, тобто будуть боротися з корупцією в системі Т Ц К, і, скоріше за все, що це розпочнеться вже з нового року і буде презентовано нам як велику перемогу, що змінить ситуацію. І е, система Т Ц К внутрішньо буде працювати не корумповано, а почнуть дійсно брати тих, е, хто зараз знаходиться в типу в резерві і получає від держави великі пенсійні гроші. Це ті люди, е, це ті люди, які насправді мали бути на війні, а зараз вони просто е, знаходяться вдома. А тих, кого не мали брати, е, будуть або демобілізувати, Або будуть боротися за їхні права, тому що зараз їхні ресурси в конче край обмежені. Е, ситуація е, буде зруйновуватися в різних Т Ц К, їх будуть розформовувати. Е, це, е, до цього буде докладатися дуже велика сила. Скоріше за все, вже готується пакет змін, не просто камери на ТЦКшниках, які не мають ніякого значення, а, е, скоріше за все, е, буде в-, це вже вирішується в кабінетах, і з нового року почне нам презентуватися як велика перемога. Там взяли Т Ц К за сраку, там взяли Т Ц К за сраку, там взяли Т Ц К за сраку. Тобто ми це почуємо. Ага. Карти випадають досить непогані. І е, це е, по факту, який буде результат того всього. Тобто е, влада бачить, що є корумпована система, яка діє протизаконно, закон будуть встановлювати новий, е, закони будуть переписуватися, але е, по факту ми отримаємо пажа жезлів. Паж жезлів – це не той великий результат, на який е, сподівалися, що зараз все запрацює ідеально. Будуть е, із'яни і в цій новій системі, е, але е, вона буде працювати краще в порівняно з тим, що існує зараз. Давай подивимося на рахунок свавілля е, і е, такого ставлення, бо нещодавно був інцидент у Тернополі е, з між Т Ц К і цивільними. Е, Є інциденти, е, не один інцидент, коли людину, яка має відстрочку, забирають просто з, е, просто зупиняють авто на машині, зупиняють е, чоловіка, забирають його в Т Ц К, і е, на наступний день він вже в учебці знаходиться, хоча людина не мала б там знаходитися, і е, родині е, починають е, ус-, ну, висувати досить жорсткі ультиматуми або взагалі нічого не казати. Чи закінчиться ось ця система свавілля? Дуже важка така енергетика питання. Так, будуть боротися з самим ставленням до людей, на це будуть вливати дуже шалені ресурси, і е, це питання свавілля до людей е, буде ще підніматися у пресі до Нового року. Найближчим часом ми будемо чути про нові інциденти, і саме це вплине на ситуацію, буде проявлено силу. Ситуація буде змінюватися, змінюватися на краще.
Будуть вливатися в кошти систему роботи Т Ц К. Буде всередині розбірка між, е, між працівниками, ніби, знаєш, е, є один клан, є другий клан, і ці клани між собою будуть воювати і за те, щоб зберегти свою шкуру, будуть здавати один одного, і ми побачимо, як одні ТЦКшники свідчать проти інших ТЦКшників. І в кінці кінців ця ситуація зі свавіллям в Т Ц К буде повністю онулюватися по дурню. Е, онулюватися, але заборонені е, методи вони не припинять. Що ж онулиться? З'явиться якась третя частина Т Ц К, е, скоріше за все, за новим законодавством будуть переформовувати для того, щоб задіювати рекрутингові компанії і працювати не так, як, знаєш, одна людина підписала договір з рекрутинговою компанією, пішла служити до нормального командира, а інші, кого загребли Т Ц К, е, попадають бог зна куди і ними дирки затикають. Оця система буде е, переформатовуватися, і сенс переформування буде полягати в тому, що е, між Т Ц К, між розподільною системою і людиною буде стояти третя особа, яка буде дбати про права людини, яка потрапила до Т Ц К. Знаєш, от мені, поки я тасую карти, йде така інформація, що багато українців будуть повертатися з-за кордону добровільно в разі військового конфлікту і війни в Європі. Бо легше, знаєш, прийти і служити в З С У на рідній землі, аніж в якихось морських котиках в Європі, незрозуміло, чи будуть тебе кидати на передову. Бо, скоріше за все, зараз Європа готує е, на законодавчому рівні е, такі закони, за якими е, наші біженці, е, які приїхали з України зі своїми чоловіками, будуть підпадати мобілізації. Типу, ми захистили вас тоді, захищайте тепер нас тут. Зараз подивимося, чи будуть повертати чоловіків. На законодавчому рівні продумується такий закон, який буде порушувати права людей, викликати найменший супротив. М.
Зараз задіюються е, всі е, державні е, важелі впливу на людей, які знаходяться за кордоном, для того, щоб придумати е, шляхи повернення чоловіків до України. На це виділяються гроші і навіть шукаються можливості перемовин з Євросоюзом і країнами, в яких знаходяться українські емігранти, для того, щоб їх прижати за допомогою грошей і заставити повернутися додому. Зараз буде е, більш е, ставати жорсткішою політика е, країн, які приймали біженців по відношенню до чоловіків, для того, саме їх будуть обмежувати в правах, для того, щоб вони повернулися додому. Це буде створюватися штучно, про це йдуть зараз домовленості. Так, співпраця в нас з Америкою буде стосовно сланцевого газу по верховному магу, по силі розуму, по вищому е, посвяченню. І от та історія, що ми не могли нормально видобувати сланцевий газ, вона буде змінюватися, і це вже робота вже йде на деяких теренах України. Ідуть розвідувальні е, роботи, і на державному рівні про це домовляється. Це економічний союз для нас, чи це політичний союз для нас? Дивимося і то, і то. Дуже гарне запитання, дуже. Скоріше за все, на той сланцевий газ Америка мала дуже великі е, погляди, і це для нас не економічний союз, це для нас політичний союз, тому що Америка як хоче видобувати сланцевий газ в Україні на своїх умовах, а нам нема куди діватися. Для Америки ми є ресурсом, а для е, нас Америка є можливістю закінчити війну. Саме тому ми погодилися на цю угоду. В мирний час ми б в житті не погодилися б на це. Падає король е, Пентаклів, тобто це людина, яка буде керувати е, владою, керувати грошима, керувати ресурсом, і, скоріше за все, очолить її непроста людина. Так, ой, гарно. І король чаш – це буде е, реально переможне рішення е, в даній ситуації, яке може бути вообще з варіантів в просторі. Тобто це досить непогане рішення, яке відкриє новий шлях. Тобто Т Ц К запрацює по-новому.